Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять восьме липня і пропоную поговорити про те, чого суспільство насправді чекає від НАБУ і САП, заради чого були і є ці протести, і заради чого українці взагалі виступили певною мірою проти тих дій влади, які хотіли знищити цю антикорупційну інфраструктуру, ну і зірвати наші зобов'язання перед Європейським Союзом. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, це зараз дуже важливо для YouTube, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, пару днів залишилося до голосування, воно заплановано на тридцять перше липня. Кажуть, там є певні зараз проблеми, ми обговорювали це в тому числі в нас на каналі, але активно працюють, дуже активно працюють, е, намагаються зібрати необхідну кількість народних депутатів. Ну і тут ще одна така навіть цікава версія з'явилася, що депутати можуть прийти, е, назбирати необхідну кількість голосів, але е, проголосувати не за президентський законопроект, а за законопроект, який підготували народні депутати з різних фракцій, в тому числі там є кілька людей зі «Слуги народу». Вони тут достатньо правильно поступили. Він нічим практично не відрізняється від законопроекту президента, але там немає там от про перевірку там на поліграфі, а так він, в принципі, співпадає. Може бути і така навіть історія про суб'єктність парламенту. Але все ж таки, ну, сподіваємося, що голоси будуть, а як вони там вже будуть голосувати, це вже справа така другорядна. Головне, щоб повернули все, що треба повернути, і ми знову могли нормально спілкуватися з європейцями. Тим не менше, це питання цих протестів і цей антикорупційний кейс актуалізував взагалі питання функціонування НАБУ і САП, і як до цих організацій, органів, установ, ну тут в залежності як дивитися, ставляться українці і чого вони тепер будуть вимагати і очікувати, власне, від діяльності як Національного антикорупційного бюро України, так і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Звісно, там ще є і Вищий антикорупційний суд, ВАКС, але про нього говорили менше, тому що його поки ніяк не чіпали, але треба говорити про них утрьох, тому що це одна мережа, НАБУ, потім іде САП і потім іде ВАКС. І от якщо вони всі разом більш-менш нормально працюють, тоді ми будемо бачити той результат, на який розраховують українці. Тут передусім слід зазначити, що українці виходили не за НАБУ, не за САП, не за умовних панів Клименка, Кривоноса і тих детективів, які і прокурорів, які працюють, власне, в цих інституціях. Люди виходили за цінності, за принципи, вони виходили за те, щоб влада не знищувала ті інституції, які є обов'язковими в Україні для нашої подальшої європейської інтеграції. При цьому громадяни постійно наголошували на тому, це дуже важливо, що рівень недовіри до НАБУ і САП теж достатньо високий. За різними соціологічними опитуваннями це приблизно шістдесят два — шістдесят чотири відсотки.
І це треба якимось чином виправляти. Так, цей рівень довіри, недовіри, баланс довіри, недовіри краще, ніж баланс до Верховної Ради, краще, ніж баланс до Офісу Генерального прокурора. Але е, все ж таки достатньо висока недовіра, і тепер всі, весь той кредит довіри, який, власне, отримали ці органи від громадян, їм треба буде якимось чином виправдовувати. І вони дякували, вони тут гарно змогли скомунікувати, але дуже багато громадян казали, що нам не треба ваші подяки. Доведіть, будь ласка, в реальності, що ми не дарма виходили і відстоювали вашу незалежність. І якщо вони це зрозуміють, якщо до них це піде, ну, дійде, так би мовити, тоді ситуація буде більш-менш нормальною. Тут головне, щоб, знаєте, вони не захопилися і не подумали про те, що, ну, головне, що ми зберегли все, що ми хотіли зберегти, а далі будемо займатися тим, чим ми займалися до цього. Ні, так це не спрацює, тому що суспільство тепер буде вимагати і буде очікувати від цих органів реальних дій і реальних результатів. І от тут найголовніше питання, що вони не те, що можуть зробити, можуть вони насправді багато і повинні багато, а що вони повинні зробити в першу чергу. Я думаю, тут все достатньо просто, і суспільство тепер буде за цим всім спостерігати і буде вимагати дуже-дуже багато від НАБУ і САП з точки зору реалізації от цих ініціатив, про які ми зараз поговоримо. Перше, мабуть, найголовніше, вона така загальна. НАБУ і САП треба припинити е, займатися е, піаром, ну, тобто піар хай залишається, але він повинен бути не надто такий, знаєте, е, не надто такий яскравий, як це вони робили в попередні роки свого існування. Тому що ми пам'ятаємо, ще колись працював там Ситник, він робив дуже гарні презентації, презентації всім подобалися, але справу до суду не доводилися. Тому тут треба менше піару, менше обшуків, які е, робляться, максимально піаряться в медіа, але потім за результатами цих обшуків навіть не відкриваються кримінальні справи, тому що це більше дратує суспільство, ніж, власне, дає відповідь на ті питання, які українців хвилюють. Тому тут треба менше піаритися, менше красиво робити якісь там презентації своїх, ну, начебто, успіхів, а давати якісь конкретні результати. Ці конкретні результати не тільки в кількості відкритих справ, але в першу чергу в справах, які доведені до логічного завершення. І тут я хочу уточнити, що таким логічним завершенням є будь-який висновок суду, вирок суду, виправдовувальний чи обвинувачений, неважливо. Головне, щоб він був, щоб можна було поставити крапку і тоді сказати, що була проблема, ми цю проблему перевірили. До речі, відомий прем'єр-міністр Сінгапуру Лі Куан Ю, проти нього чотири рази відкривали кримінальні справи, але вони не були доведені до якихось обвинувачень, тому що він зміг, ну, доводити свою невинуватість, але вони відкривалися, тому що були певні сумніви, і ці сумніви треба було перевіряти. Тому суспільство тут теж зі свого боку повинна спокійно ставитися до таких речей. Якщо якась справа доведена до логічного завершення, але не обов'язково людину покарали, можливо, там і дійсно не було складу злочину, але все повинно відбуватися в рамках правової процедури. Це перший момент. Другий момент, звісно, більшість справ і всі справи треба взагалі-то доводити до суду. Це ключова проблема, яка була у НАБУ і САП. Вони на своїх рівнях працювали, певний період вони нормально це не могли робити, тому що ВАКС був неповнофункціональний. Зараз ситуація виправлена, і тому вже в кінці цього року, а там не так багато до кінця залишилося, НАБУ б не завадило б відзвітувати перед суспільством, а оскільки суспільство за них вписалося, вписалося за них як за інституції, тепер, то тепер їм перед суспільством непогано було б відзвітувати, скільки справ вони не тільки відкрили, а скільки довели до суду. Тому що знаєте, в чому був парадокс? Парадокс був в тому, що коли почалися ці протести, і народ почав шукати, що ж там НАБУ реально робить, справ та виявилося насправді немало. І багато з них дійсно мали певні якісь результати і були доведені до суду, і там виносилися вироки. Просто про них знали меншою, скажімо, мірою, ну, з різних причин. Десь НАБУ недоопрацювала, десь, скажімо, неправильно вони цю інформацію подавали, десь вони вважали рибу недостатньо великою для того, щоб про це говорити. Але говорити треба. І треба саме говорити про справи, які доведені до логічного завершення. Паралельно з цим, звісно, не завадило б НАБУ і САП провести певний внутрішній аудит. Мені здається, якась частина людей, які там працюють, детективів і так далі, вони повинні бути замінені. За процедурою, за, власне, конкурсом і різними іншими моментами, але об'єктивно в них є певні проблеми. І, до речі, на ці проблеми, як це не парадоксально, ми ж намагаємося з усіх сторін розглянути цю ситуацію, вказували окремі народні депутати, що коли вони приходили, детективи, на якісь засідання там парламентських комітетів, вони вели себе там надзвичайно нахабно. Так не треба себе поводити, тому що в будь-якому випадку ці люди живуть за податки, які платять громадяни України, і навіть якщо вони спілкуються з народними депутатами, які народ не сильно любить, ну, переважно більшість, хоча є абсолютно достойні люди, з ними треба нормально спілкуватися, а не відразу їх вписувати в категорію, знаєте, там, однозначно винних. Ні, у нас діє презумпція невинуватості, і оця комунікація, вона повинна бути нормальною. Тобто, якщо ви вже спілкуєтеся, то спілкуйтеся на певному рівні, а не поводьте себе так, щоб нам всі винні, а ми нікому нічого не винні. Якраз після останніх подій НАБУ і САП, і сподіваємося, після тридцять першого липня, вони будуть винні громадянам України, винні результати. Тому що якщо вони цих результатів не дадуть, ну тоді знову виникнуть питання тільки вже від громадян з приводу їхньої ефективності, і е, люди почнуть вимагати керівництво поміняти на конкурсі, тому що воно не справляється з поставленими завданнями. Ну і найголовніше, звісно, в фокусі уваги НАБУ зараз, особливо в перші тижні місяці, після всіх цих подій повинні бути гучні антикорупційні або корупційні кейси. Вони повинні бути доведені до логічного завершення, суспільство повинно про них отримувати регулярно інформацію, і якщо з боку тих, ну, хто перебуває під розслідуванням, будуть відбуватися якісь дії з метою затягувати ці розслідування, НАБУ і САП про це треба говорити, оскільки багато хто цим користувався, і це, знаєте, нагадувало таку гру, коли котеня грається там з мишею, да? Спіймала, відпустила, спіймала, відпустила. Суспільство більше такий варіант вже не підійде. Історія з Чернишовим, ну це найголосніший, в принципі, корупційний кейс, вона повинна бути доведена до логічного завершення в якомога стислі терміни, оскільки виявилося, що ця справа вже давно розслідується, просто підозру вручили відносно нещодавно. Ну, за такою логікою у НАБУ і у САП є всі матеріали для того, щоб безпосередньо е, передати цю справу до суду. Тож сподіваємося, що вони це зроблять. Плюс треба їм було б дати відповідь суспільству на деякі дуже цікаві питання щодо інших прізвищ, які потенційно можуть фігурувати в тих чи інших е, справах. Коли очільника НАБУ і САП про це питали, в тому числі і журналісти, треба їм віддати належне, вони пішли на розмови, вони пішли на інтерв'ю, вони дуже розпливчасто відповідали. Питали про Чернишова, питали про Міндіча, питали про інших людей, які є, власне, зараз у владі, у людей, які в тому числі і працюють в офісі президента, наприклад, або працювали, наприклад, пан Шурма, і кажуть, що в Австрії в нього проводили обшуки, причому з австрійською поліцією, тобто разом прийшли, не в Австрії чи в Німеччині, тут боюся помилитися, але десь там, але прийшли разом з місцевими поліцейськими, і це, ну, було шоком, власне. Так от, треба не просто казати, що це таємниця слідства, а якщо ви все ж таки вже щось почали і десь комусь щось вручили, про це треба суспільство інформувати. Тому що коли немає такого інформування, ну, є підозри, що ви там між собою щось повирішуєте, справу спустите на гальмах і, відповідно, не доведете її до логічного завершення. Тому всі ці гучні корупційні кейси, вони повинні бути публічні в допустимих межах, тому що очевидно, що є певною мірою десь таємниця слідства, але в цілому це загальноприйнята світова практика, про таких людей публічно інформують і інформують, власне, правоохоронні органи, в даному випадку антикорупційні органи. Ну і, звісно, треба пройтися по багатьом іншим політикам в тій же Верховній Раді, не через те, що побоюються народні депутати в якості помсти. Ні, там є мінімум одинадцять фігурантів справ НАБУ, але мені здається, що до багатьох народних депутатів теж можуть бути питання, і відповіді на ці питання українці чекають. Що я маю на увазі? Банальну історію. Історію з деклараціями і історію, наприклад, з кешем, готівкою, якої з кожним роком у народних депутатів стає все більше і більше. Це давним-давно перетворилося на чорну діру, і це якраз той напрям, в якому НАБУ повинно працювати. Вони повинні звертати увагу на такі речі, залучати громадськість, залучати активістів, і якщо є якісь сумніви в недоброчесності, про це говорити, відкривати справи і намагатися ці справи довести до логічного завершення. Якщо НАБУ і САП всього цього робити не будуть і знову повернуться до того ритму, який був до двадцять другого липня, тоді, боюся, наступний Майдан збереться вже проти них. Але там рішення будуть набагато швидкіші і набагато жорсткіші, тому що і влада, і народні депутати тоді такий Майдан підхоплять з великим задоволенням і будуть казати, що бачите, а ми вас раніше попереджали. І той кредит довіри, який вони отримали, їм головне зараз не профукати. Ну, я цензурно кажу, і вони повинні пам'ятати, що тільки завдяки громадянам вони зберегли свою суб'єктність. Ну, звісно, ще чекаємо тридцять першого, але я думаю, безальтернативно, так чи інакше вона буде відновлена. Тільки завдяки громадянам вони зберегли свою суб'єктність, тільки завдяки громадянам вони зберегли свою незалежність, і тільки завдяки громадянам вони можуть робити ту роботу, за яку вони отримують, до речі, немаленькі гроші. Це теж дуже важливе питання, і його не слід боятися піднімати. І тепер в них дуже простий вихід з тієї ситуації, яка склалася. Або вони будуть гідні цієї довіри, або тоді наступний раз люди прийдуть вже до них і зададуть питання, власне, їм. І далеко не факт, що відповіді на ці питання громадянам сподобаються, тому що у НАБУ і САП, і ВАКСа заразом, є буквально пару місяців, щоб показати, що все, що відбувалося довкола них, було недаремно. І що громадяни, в принципі, в принципі, вчасно звернули увагу на проблему, зробили правильний вибір, поставили на місце владу і отримали результат, на який ми все очікуємо. Ми це побачимо, до речі, за результатами соціологічних опитувань. Якщо там все ж таки е, кількість людей, які вважають корупцію головною проблемою в Україні, потроху почне зменшуватися, значить робота проводиться в, нап... в правильному напрямку. Якщо цього не буде, ну тоді, я боюся, нам прийдеться приймати якісь е, інші заходи і, власне, думати, як міняти цю систему, яка не буде давати очікуваного результату. Ну, а владі теж треба зробити висновок з усього того, що відбулося. Не треба тримати людей за ідіотів і не треба намагатися максимально все монополізувати, концентрувати, а в даному випадку навіть узурпувати. Україна не Росія і Україна не Білорусь, Україна не е, там, не знаю, колишня Сирія за часів Асада і тим більше не Північна Корея. І займатися подібними правками, прикриваючись якимись демократичними процедурами, це дуже-дуже погана ідея, тому що суспільство відразу дасть по руках, і цей удар буде відчутний. Тому для влади зараз треба зробити висновки, переголосувати і не чіпати буквально кілька місяців, не влазити, не не намагатися якимось чином зірвати роботу, не ховати тих, хто може стати фігурантами, власне, цих справ. Хоча спроби приховати будуть, я в цьому переконаний, і кілька фігурантів вже повиїжджали за кордон, і навряд чи вони найближчий час повернуться. Але кейс Шурми говорить про те, що, в принципі, цих людей можна знайти і за кордоном. І оце буде одним з головних завдань НАБУ. Красиві презентації в минулому. Зараз суспільство очікує конкретних справ і конкретних результатів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!